Все йому то добре, поки коровка моя підключена. Зараз випущаю цю банду орущу. О. Це собак дома не надо. Поорати не любителі. От вам і сільська зарядка. Поки всіх покормиш, подоїш, понапоюєш, повичищаєш. Фух. Уже чуб мокрий. Ну, зато тепер можна їхати і ковбаску коптить. Тут порядочок. Пру дальше. Блін, сонце світе. Оттуда порозвозив я молоко, пру вже на ферму. На повестке дня у нас сьогодні запуск коптілочки. Назбирались закази на ковбасу. Будемо сьогодні коптити. Морозяка сьогодні той, що надо. одинадцять градусів показує в машині. Це капець. Магазини вже пооткривані. Ця гора вічна, то слизька, то встрічки самі на повороті. Блін, обірвалась телефонним дзвонком. Ну нічого. Сейчас ось доїду. Буду работать. Не видно. Дим валить. Видно, Серега вже в плиті розтопив. Бо так як паровоз димить. Ну, зараз глянемо, що воно. Чи це не в нас, це далі. А, це далі щось. Видно, бабахнуло.
На камеру може і не видно ось. Ось тут, у цьому районі дим шурує. А! У нас! О! Ха! Серега запустив якусь шайтан машину. Ха-ха. Видно, да? <laughs> Я думав, це десь щось бахнуло. Паразит. Як воно? На конику, на конику він сьогодні. О. Я думав, де щось бабахнуло, такий чад стоїть чорний. <laughs>
Не надо, це добре.
Так знімаю відео, кажу, там де- десь видно щось бабахнуло, що чорне. Під'їжджаю з димаря вали. <laughs>
Я вам десь як я топлю.
Та порядок. Та у...
Сушня, сушня.
Мгм, уже тепло. Ковбасу я ще з вечора повивішував на усадку. Зараз буду запускати. Получається один сорт, це буде другий сорт ковбаси. Ця з кусочками мелена і кусочки. А та чисто мелена буде. Так що зараз процес піде. Процес пішов, виставив я температуру, а саме температура виходить в самій ковбасі. Камеру вже видно, що підогрівається. Так що процес буде. По привичці мікрофоном махаю, що може звук трохи слабший буде. Така ось у мене дуєчка та утепляюща. Хороша штука. Що процес піде швидше. Закончив я процес просушки. <clears throat> Напустив. Генератор працює повним ходом. Нарегулював, так щоб не дуже дуло. Вигорало. Ну, я думаю, що його хватить, тому що темнота. Порядочок. Сейчас там схожу гляну в сарай, що там свинтуси. Лампочка пере. Буду дальше контролировать процесс. Що, робота работою. Кушать хочется всегда. Сейчас трошечки сальця з цибулькою перекушу.
Що то черв'ячок уже просить їсти. Сальце в спеціях, а? Огонь. Цибульку присолимо. Не знаю, що, щоб як не солилось, моя привичка досолювати. Так що, отако. Можна потихеньку приступати. Потихеньку снідати чи обідати. В моєму случаї снідать в обід. Ну, ну це воно. Так, тепер перезимуємо. Поставив вже на варку ковбасу. Так що ще півчасика і буду охлаждати. Процес копчення закончився. Витяге ковбаску з коптілки. Зараз приймає у нас льодяні ванни, можна сказати. Зараз остудиться і можна буде просушувати її.